Прямий ефір, я вас вітаю. Ніч з 14 на 15 червня, з суботи на неділю. Радий вас бачити. Долучайтеся до ефіру. Я нарешті вже вдома і з кращим інтернетом, звичайно, і в кращих умовах з вами поговорю. Вибачте за проблеми зі зв'язком, які були напередодні, коли я спілкувався з вами із потягу. Я знаю, що там зависав. На жаль, інтернет був нестабільний, але зараз вже є можливість нормально поспілкуватися. Тому з вашого боку, якщо є запитання, будь ласка, їх запитайте в цьому чаті, і буду вас всіх радий бачити в ефірі. Долучайтеся, будь ласка. Отже, поїхали. В суботу відбулася телефонна розмова Трампа і Путіна. Розмова мала місце в зв'язку з днем народження Дональда Трампа. Путін привітав Трампа по телефону, і все це, звичайно, з боку українців, ну, не може викликати великого захоплення, але вже як є. Зараз це обговоримо. Так, друзі, на цьому стрімі ми будемо збирати для 23-ї бригади придбання позашляховику. Будь ласка, там вже банка більше половини зібрана, трохи лишилося, небагато. Давайте закриємо цей збір. І там є в описі відео посилання на Монобанку і посилання на Приват24, на конверт. Я знаю, що ви часто просите, от в цьому випадку вдалося створити такий конверт, тому зможете зробити донат через конверт Приват24. В описі відео, повторюсь, є посилання. Так, ну що ж, поїхали. Відбулася телефонна розмова, і телефонна розмова стосувалася загострення, яке відбувається між Ізраїлем та Іраном, розмова Путіна і Трампа. Трамп заявив, що Путін зателефонував вранці і привітав його з днем народження. Як каже сам Трамп, це був дуже милий побажання щасливого дня народження. Дуже милий. Тобто Путін дуже мило привітав Трампа з днем народження, так пише Трамп. Вони поговорили про Іран, про країну, яку Путін знає дуже добре. І далі Трамп уточнює: значно менше часу було приділено обговоренню Росії та України, але це залишено на наступний тиждень. Він здійснює заплановані обміни полоненими. Велика кількість полонених негайно обмінюється з обох сторін. Дзвінок тривав приблизно годину. Путін вважає, як і я, що війна між Ізраїлем та Іраном має завершитись. Я ж пояснив, що і його війна також має скінчитися, сказав Трамп, написавши в своїй соціальній мережі Truth. Тут важливо все-таки те, що Вони говорили, хоч і в меншій ступені, про війну Росії та України, але говорили. Зрозуміло, що з боку України виконано все і навіть більше. Всі запити, всі хотілки, які лунали про перемир'я, на свята, про ресурсну угоду, Україна все підписувала. Пропозицію про зупинку вогню на суходолі, яку Америка висувала в Джидді вже 3 місяці тому, Україна теж підтримувала. І от тепер час вже самій Америці домогтися цього від Путіна. Як пише Трамп, то вони наступного тижня збираються продовжити спілкування або принаймні продовжити обговорення між Росією та Україною. Ну і важливо, що в кінці Трамп сказав Путіну, що і його війна також має закінчитися. Тобто тут важливо, що Трамп називає це війною Путіна, розуміючи, з якого боку агресор, хоча, бачите, не засуджує його особливо для того, щоб зберігати з ним цей місточок комунікацій. Ну і вимагає, щоб вона закінчилася. Закінчитися вона може тільки, якщо почнеться припинення вогню. З боку Росії коментував Ушаков, помічник Путіна, сказав, що під час дзвінка переважно обговорювалось загострення ситуації на Близькому Сході. Розмова тривала близько часу, 50 хвилин, була змістовною, відвертою і дуже корисною, сказав Ушаков журналістам російським. В центрі обміну думок природньо, що знаходилось небезпечне загострення обстановки на Близькому Сході, додав Ушаков. Також вони торкнулися теми України. З російського боку висловлена готовність продовжити переговори з українцями, як домовлено після 22 червня. Дональд Трамп прийняв до відома цю інформацію і знову відзначив зацікавленість в якнайшвидшому закінченні російсько-українського конфлікту, сказав Ушаков. Ну, бачите, слово «війна» Ушаков не називає, тому що вони за слово «війна» саджають до в'язниці в Росії. Тим часом Кіт Келлог, представник Трампа, ще один в цьому випадку хороший коментар. Він порівняв Володимира Зеленського з Авраамом Лінкольном і сказав, що зробив це під час розмови з Дональдом Трампом. Кіт Келлог виступав на Брюссельському форумі трансатлантичного співробітництва. Що сказав Кіт Келлог дослівно? В мене була можливість говорити з президентом Трампом, і я сказав: сер, ви знаєте, в нас не було американського президента з часів Авраама Лінкольна, якому б довелося робити те, що зробив Зеленський. Президент Зеленський веде війну за національне виживання на своїй землі. А це те, що робив Авраам Лінкольн.
сражався на своїй землі за національне виживання, за національний суверенітет. І коли ви це бачите, ви маєте усвідомлювати ті проблеми, з якими вони зіштовхувалися прямо зараз на землі. І я думаю, інколи ми не бачимо цього. Ми не ставимо себе на їхнє місце і бачимо те, що ми бачимо, і як нам знайти вихід з цього всього. Ну, дуже добре, що Кіт Келлог настільки емпатичний до України, його донька тут постійно перебуває, допомагає Україні, через мережу X звертається до свого батька, розказуючи про обстріли Києва. Важливо, що Келлог звернув увагу на те, що в Америці не розуміють ті виклики, які стоять перед Україною, тому що вони не перебувають 3,5 роки в умовах війни. І визнав це, що їм треба краще, скажімо так, входити в роль українців. І що стосується порівняння Зеленського з Лінкольном, то в цьому випадку, звичайно ж, це дуже легендарна постать. Ну, це, напевно, одна з топ-3 легендарних постатей американської історії з моменту взагалі створення США. Постать, яка не викликає абсолютно ніяких двочитань, абсолютний консенсус в визнанні його історичної ролі, в визнанні його героїзму. Авраам Лінкольн – це, ну, легенда, безпрекословний авторитет. І той факт, що Келлог порівняв Зеленського з Лінкольном, це, звичайно, дуже гарно, дуже хороше для України порівняння. Він це, правда, зробив на Брюссельському форумі, а не в ефірі якогось американського телеканалу, але було б добре, якби він це повторив ще в ефірі американського телеканалу, для того, щоб самі американці теж почули ці важливі слова. Так, ну і тим часом Володимир Зеленський дав інтерв'ю каналу Newsmax. Канал Newsmax – це дуже цікаве явище, це канал телевізійний, але повністю протрампівський, навіть не стільки протрампівський, як про МАГА. Тобто дуже радикальний і водночас на боці України, це треба визнати. І в 22-му році очільник каналу Newsmax і його знімальна група приїздили до Києва на запрошення президента і брали в нього інтерв'ю. І зараз, в 25-му році, вони знову приїхали, знову взяли інтерв'ю. І все це велика заслуга Андрія Єрмака, який домовлявся з каналом Newsmax, який має прямі контакти, який привозив фактично власника каналу з зйомочної групи ще в 22-му році в Київ, задовго до приходу Дональда Трампа на посаду президента, навпаки, коли здавалося, що Трампа шансів немає ніяких. Але Єрмак вже тоді розумів, наскільки важливо з оточенням Трампа тримати діалог, і Привіз Newsmax тоді в Україну. І зараз президент вийшов в ефірі Newsmax, де сказав важливі тези. Також президент зустрівся з журналістами в Києві і теж сказав важливі тези. Зокрема, розказав, що в Сумській області вдалося зупинити наступ Росії, а в Дніпропетровській області просування ворога немає. Максимальна дистанція, на якій відбуваються бої в Сумській області, 7 кілометрів від кордону, сказав Зеленський. Росіяни продовжують розпространяти інформаційні вкиди про своє просування в Дніпропетровській області. Це не відповідає дійсності. Намагаються хоча б однією ногою стати на адміністративний кордон. Для них це важлива історія – зробити фотографії, відео і так далі. За моєю інформацією, там вони підійшли впритул до межі, не перейшли межу. Було десь 80 метрів від межі областей, але їх було знищено, ту групу, яка так впритул наблизилась до кордону областей. За словами Зеленського, для того, щоб відзначитись на території Дніпропетровської області, росіяни запускають туди маленькі групи ДРГ. Одну з таких ДРГ було знищено українськими захисниками. 6 російських військових були в кілометрі від адміністративного кордону. Також Зеленський прокоментував, як вплине на Україну загострення між Ізраїлем та Іраном. Ці удари вже привели до різкого підвищення ціни на нафту, і для України це погано, тому що означає збільшення доходів Росії від експорту нафти. Тому наш голос буде сильнішим під час розмов з Америкою щодо введення прайскепів, тобто верхньої межі вартості нафти, та застосування санкцій проти енергетики Росії. Це каже Зеленський. Найближчим часом я буду контактувати з американською стороною. Думаю, що і з президентом, і з президентом Трампом, і будемо порушувати це питання. При цьому Зеленський додав, що хочеться, аби на фоні загострення ситуації на Близькому Сході та збільшення допомоги Ізраїлю, щоб не зменшилась допомога Україні. За словами Зеленського, Америка передала на Близький Схід 20 тисяч ракет-перехоплювачів, на які розраховувала Україна. Це були недорогі ракети саме для шахедів. І коли ви бачите 300-400 дронів на добу проти нас, більшість буде збиватися, але якийсь відсоток цих шахедів буде долітати. Ми розраховували на ці ракети, але Америка передала ці ракети іншим через ситуацію на Близькому Сході. І для нас це був удар, каже Зеленський. Але разом з тим стало зрозуміло, що ізраїльська операція наближається. Ну, тобто виходить, що фактично Америка допомогла Ізраїлю в його спроможності відбивати атаки Ірану.
Говорячи про можливу зустріч з Трампом, Зеленський сказав, що команди працюють, щоб ми зустрілися, і що Україна має затверджений пакет озброєння, який би Україна хотіла купити в Америці. Про цей пакет ми можемо домовитись тільки на рівні президентів. <clears throat> І це пакет про закупівлю. Але скажу вам відверто, ми комунікуємо також з компаніями в США, з виробниками. Це не секрет для наших американських політичних партнерів. Ми і таку роботу проводимо, <clears throat> каже Зеленський. Так, водночас в самій Америці, пише Блумберг, виступили проти зниження максимальної ціни на нафту з Росії. Адміністрація в США не змінила свою позицію відносно зниження стелі ціни на російську нафту, пише Блумберг. Обговорення нового ліміту стане темою на саміті лідерів Великої Сімки, який буде в Канаді наступного тижня. Америка все ще чинить спротив зниженню ціни на продаж російської нафти. І це послабляє надії європейців на те, що лідери Великої Сімки дадуть згоду на прийняття таких заходів. Також Зеленський сказав, що для нього було неприємно бачити привітання з Днем Росії, яке зробив Марко Рубіо. Я не буду приховувати, це ж День Незалежності Росії. Вони хочуть забрати нашу незалежність. Це війна конкретно за незалежність України, війна Росії проти України. Я сприймаю не з великим позитивом, коли люди хочуть забрати незалежність України, а наша партнерська країна вітають їх з таким днем, маючи на увазі США, сказав Зеленський. Так він прокоментував те, що Марко Рубіо привітав Росію з Днем Незалежності, чим підняв на вуха велику частину демократичного світу. Загалом, за словами Зеленського, тільки Трамп може зупинити Путіна. Залишається тільки Трамп, ніхто інший. Він може його зупинити. Але для цього Путін повинен втрачати гроші. І тільки тоді він не зможе збільшувати свою армію і військовий сектор, сказав Зеленський. Тривав обмін полоненими, вже четвертий обмін за тиждень відбувся. Сьогодні повернулася теж група полонених, які були в полоні ще з 22-го року. Це воїни Збройних сил, Національної гвардії, Державної прикордонної служби і Державної спеціальної служби транспорту.
Також в своєму інтерв'ю Newsmax Зеленський сказав, що діалог Америки з русскими нагадує теплу розмову, давайте будемо відвертими. Це не зупинить Путіна. Необхідна зміна тональності. Путін має чітко зрозуміти, що Америка стоятиме на боці України, зокрема шляхом запровадження санкцій та підтримки нашої армії. Будь-які сигнали про скорочення допомоги чи спроби поставити Україну та Росію на один рівень – це все глибоко несправедливо. Росія – це агресор. Саме вона, Росія, принесла цю війну і не хоче закінчувати. Тому світ має дати чіткий сигнал. Якщо Путін відмовляється припинити війну, на нього чекають найсильніші можливі санкції. Росію неможливо зупинити лише словами. Це як потяг на великій швидкості, за кермом якого нікого немає. Путін радикалізував своє суспільство за допомогою пропаганди. Людей буквально накачало ненавистю до НАТО, Америки та Заходу. Також прокоментував Зеленський меморандум від Росії. Росія чітко розуміє, все, що там написано, не відповідає ні Конституції України, ні закону, ні міжнародному праву, ні бажанню українців. Те, що пропонує Росія, це не мирний план, це ультиматум, написаний так, щоб Україна ніколи не могла його виконати. Будемо відверті, Росія агресорка, вони прийшли до нас, і тому це вже компроміс, що ми повинні з вбивцями сідати за стіл переговорів і про щось домовлятися. Такий от коментар Зеленського. Так, друзі, переходимо до запитань з вашого боку. Дякую за вашу активність і підтримуйте, будь ласка, Збройні Сили України. Я в описі закидаю збір для 23-ї окремої механізованої бригади, бригади набагато менш розкрученої, як інші, і, звичайно, про яку менше знають, і вона менше збирає грошей. Але їм так само потрібно тримати свою смугу оборону, і, зокрема, їм так само потрібен пікап, на який вони збирають. Так, вітаю, в нас тривога, трохи були вибухи, Житомир не спить. Людмила Бредак, сподіваюся, все буде добре. Урсула Клеба, добрий день. Тетяна Грун, вітання Берліну. Шептицький, Тетяна Заводна, вітаю. Тетяна Грун, рада бачити вас вдома, бережіть себе. Дякую дуже, Тетяно. Все буде добре. Диктатори люблять вітати один одного. Валентин Іванюк. Ну, все-таки Трамп не диктатор, він обраний на легітимних виборах і отримав перемогу чесним шляхом. Це зрозуміло. Тамара, дякую. Дора Дора теж дякую, вітаю.
Пообіцяйте українцям, що Кримський міст буде зруйнований, а Маріупольський порт розбитий. Олег Шустваль. Олеже, ну ви так цікаво кажете, пообіцяйте. Таке враження, що Україна не намагалася це робити. Звичайно, намагалася і буде далі намагатися, але Кримський міст – це захищений об'єкт інфраструктури, який не знищиш просто одноразовими ударами. Це велика спецоперація, і, можливо, вона зараз в процесі якраз розгортання, ми просто про це не знаємо. Так, Наталя Нохіна питає, чи прочитає Трамп виступи Зеленського. Ну, нам важливо не стільки Трамп, скільки американський народ. Повторюсь, Трамп буде діяти, як хочуть американці. Якщо Америка буде американці на нашому боці, то і Трамп буде змушений підтримати Україну. Тому цим інтерв'ю президент апелює не до Трампа, а до виборців Трампа, до людей, які будуть формувати порядок денний на виборах. Американці і українці ментально різні, пише Товка про їх. Я не уявляю, щоб українці обрали президентом чувака в такому молодому в лапках віці, як Трамп чи Байден. Ну так, думаю, що Україні неможливо це точно. Але Америка досить консервативна країна. І зараз ми бачимо, що рольові моделі Америки вже стають неактуальними в 21 столітті. Сергій Дудка. Гітлер теж був обраний чесно. Отже, це не аргумент. Ну, він був обраний чесно, але ж він узурпував владу, знищив опозицію і після цього встановив диктатуру. Трамп цього не зробив і, сподіваюсь, ніколи не зробить. Як вважаєте, чи надовго піднялась ціна на нафту? Мамкін Хакер. Не можу вам сказати, сподіваюсь, що ні, тому що нам це в мінус працює. Так, друзі, на цьому стрім я закінчую. Дякую за увагу. Ставте лайки, підтримуйте 23-ю бригаду. Добраніч, до скорої зустрічі. Всім пока, обіймаю.